Ну що, поки мої колеги по цеху роблять огляди якихось е, напічканих автомобілей, котрі коштують дуже-дуже дорого, я вам розповім про автомобіль, на якому ти можеш заробити на той напічканий автомобіль. Volkswagen Crafter. Це буде незвичний досвід для мене в першу чергу, тому що я за свою кар'єру жодного разу не знімав буса. Тому що ж, давайте будемо пізнавати бусологію разом. Приємного вам перегляду. Ну і дивіться, друзі. Історія починається з того, що є такий автомобіль. Називається він Mercedes Sprinter. І Volkswagen такий у дві тисячі шостому році, може навіть трошечки раніше, каже: «М, а що, якщо ми зробимо свою таку машину, назвемо його Crafter, але за основу візьмемо трошечки Mercedes, а може навіть вдасться з Daimlerом щось там домовитися, типа баш на баш, давайте там зробимо, ось якраз його молодший брат, давай щось зробимо, буде, буде в нас машина класна, давайте я вам ще навіть грошей дам. І так, в дві тисячі шостому році на базі Спринтера з'являється Крафтер першого покоління, який насправді дуже успішний автомобіль вийшов у Volkswagen, як ви зрозуміли. Тому що ми вже сидимо в другому поколінні, який, якому, який шістнадцятого року. І в цьому поколінні від першого насправді мало чого лишилося, тому що Volkswagen почав сюди робити, знаєте, із буса почав робити седан, для того, щоб ти їхав з комфортом, з максимальним для себе. Якщо отак глянути в салоні, то ти побачиш ось цей весь дуже звичний інтер'єр Volkswagen. Тому що це дійсно такий собі невеличкий Das Auto. Ну і дивіться, так як це бус, то відповідно тут все відносно звичайного автомобіля в розмірах множиться на два. Тобто ми, наприклад, візьмемо дверцяту. Ви знаєте, як виглядає дверцята седана? Множте її на два, отримаєте дверцяту буса. Знаєте, як виглядають ліхтарі? Ліхтарі ми теж можемо помножити плюс-мінус на півтора десь, і ми отримаємо ліхтарі буса. Тобто тут все велике, все якесь помпезне, грандіозне. Ну ви просто подивіться на цього красеня. Він довгий, він високий, він в деяких моментах Кайфовий, тому що це все ж таки комерція, і тут важливо не те, що в тебе під капотом, а і що в тебе там по всяким функціям. Тут важливо те, скільки кубів у тебе поміститься в отій будці. Але про будку ми трошечки пізніше вам розповімо. Зараз же, так як ми знаходимося перед передньою частиною, давайте я вам трошечки, ну знаєте, дизайнерський огляд зробимо невеличкий, тому що тут є за що цеплятися около, тому що ось, наприклад, ось оці штуки. Ну, бо, звісно, накладка, це зрозуміло. Далі парктронік на секундочку. І далі пішли оці, знаєте, теми, як на фурах, коли у тебе оці жовті такі а-ля катафоти, які підсвічуються, позначають твої габарити. Но, типу, ти не звик бачити це просто на автомобілі. Я ніколи не звертав увагу навіть до того моменту, коли ми почали знімати цей бус, на те, що в них також це все є, воно все йде вздовж всього кузова. Ну і це прикольно. Навіть подивіться на ось цей великий лопух. Лопух це неспроста, тому що він реально великих розмірів, дає ще додатково повторювач. Ну, звісно, це, це такий, знаєте, а, специфіка цієї комплектації, тому що якщо ми говоримо про VolkswagenCrafter, я вам казав на початку те, що це все побудовано на базі Спринтера, а далі вже в другому поколінні, яке ми, власне кажучи, знімаємо, там трошечки приклав руку сам концерн ВАГ. І давайте так, я зараз дійшов до тої ступені, коли я можу вам просто зачитати його можливу комплектацію, котра би могла би бути. Дивіться, я просто відкриваю. Поїхали. Тут що у нас могло би бути встановлено? Датчик дощу, обігрів скла, центральний замок, датчики парковки, вони у нас є. Система контроля тиску шин, система радіозв'язку і навігації, телефон, тахограф, радіо, круїз-контроль, який міг би бути адаптивним, тому що там на бампері є заглушка. А далі підігрівач, автономка вона же, підігрів сидінь і камера заднього виду. Із цього всього, що я вам назвав, у нас є парктроніки, у нас є камера заднього виду. Це дуже цікава історія, тому що вона стоїть в дуже цікавому місці, і насправді ця штука тут дуже працює, тому що комерція – це така річ, де кожен момент насправді продумувався для того, щоб тобі, як водієві, було максимально комфортно їздити на ньому, тому що це незвичайний седан, ти просто так в центрі міста на ньому не припаркуєшся. Тут уже, знаєте, зовсім інші виклики перед тобою стоять, особливо тоді, якщо ти, наприклад, ем, взяв її для себе, тому що в тебе якийсь магазин, тобі потрібно привозити продукцію. Про продуманість. Далі ми йдемо про технічку відразу, тому що тут, тут Ну, по-перше, та, ви мене не бачите, але я десь отут. Ручку, мені просто, я, я підійшов, отак ручку смикнув, все, капот відкрився. Відкриваємо капот. Він у нас ось такий. Мені зараз доведеться стати навшпиньки. А, все, добре. По компоновці, дивіться, тут все дуже незвично. Почнемо з того, що які двигуни ставились. Тут варіантів небагато, тому що недаром же ж кажуть оці турбодізельні буси. Тут воно так і є, тому що бус у нас дійсно турбодізельний. І тут було на вибір три мотора і всі дизельні. Був два і п'ять, який майже ніхто особо не юзає, тому що найпопулярніший в цьому випадку стає двохлітровік ВАГ Group, який знають всі, тому що ви ці двигуни бачите щодня на Тігуанах, Пасатах, джетах. Коротше, все ж, на чому їздять седани, кросовери ВАГ Group, тут якраз цей самий двигун. Єдине, що, звісно, він трошечки підсилений різними штуками для того, щоб він ходив довше. Тому то не зовсім такий самий двигун. Їх було, до речі, якщо ми кажемо про двохлітровіки, було два варіанти. Один був, скажімо так, дорестовий варіант, це звичайний двохлітровік на сто сорок сил на турбіні. І після цього з'явився ще двохлітровік на двох турбінах на сто сімдесят сил, але, як правило, бусоводи, вони, <laughs> йоби, я хотів сказати, да. Але зазвичай бусоводи використовують якраз ось цей двохлітровік на сто сорок сил. В чому його особливість? В тому, що ти власник вага. Ну і дивися, ти приїжджаєш до дядьки такого в гаражі і кажеш: хлопе, зроби мені чіп. Він бере, коперсається в цих мізках і робить із цих ста сорока сил сто сімдесят, сто вісімдесят, і ти можеш піти далі, зробити двісті, якщо захочеш, і буде взагалі ця штука валить. Але глобально двигуни ці всі знають, вони надійні, а компоновки незвичні, тому що в нашому випадку це, наприклад, передній привід, міг бути повний привід фор моушен, міг бути задній привід. Тобто тут на будь-який смак а, компоновки двигуни, звісно, лишаються ті самі, і вони по-різному будуть тут розміщені. Коротше, технічка прикольна. Якщо ви знаєте технічку седанів ВАГа, то ти приблизно розумієш, що, з чим ти тут маєш справу, і вихажує це все, звісно ж, тут набагато більше, ніж на седанах, тому що все ж таки в тебе комерція з великими пробігами, тому що ці автомобілі мають спокійно пройти до капіталки чотириста-п'ятсот тисяч без жодних великих технічних проблем.
Дивіться, перш ніж ми відкриємо двері в твою однокімнатну квартиру, підніміть, будь ласка, вашу голову. Там знаходиться камера. Вона прикольно так винесена спеціально для того, щоб, ну, можна було якраз ось цей радіус весь охоплювати. Звісно, також парктроніки, то все зрозуміло. І дивіться, яка штука є. Зараз я вам покажу, навіщо вона. Тобто відкриваємо якраз нашу квартиру. Ми можемо відкрити двері по дефолту ось таким образом. Іншу дверцяту так само. Але якщо раптом тобі потрібно... Так, фіксуйся. Але якщо раптом тобі потрібно більше, ти просто береш, раз, тихо, обережненько, воно підпружинене, його треба ось так от фіксувати. Ти от відкриваєш, все, воно зафіксувалось. І при цьому двері не вдарять мимо проїжджаючої автомобілі, якщо вони почнуть рухатись від вітру, як у нас сьогоднішня якраз погода прям так і шепче. І другий момент, твоя лакофарба лишається ціле. Потрібна інша дверцята, ти робиш все також, так само. І ось тепер відкривається велика, дійсно, квартира. Заходимо через поріг, йдемо собі. Ну, типу, <laughs> тут дуже великий простір, дуже багато чого можна завантажити. Воно все ось таке металеве, ззаді у нас ресори, звісно, ясна річ, це все зрозуміло. І, знаєте, варіанти використання цього дуже і дуже багато. Все залежить від того, наскільки багата твоя уява. Захотів, зробив собі будинок, реально якусь кімнату облаштував з інверторами, з усім, з усім, з усім. Як тобі завгодно. Хочеш, використовуєш його по прямому призначенню. А, хочеш, живеш, якщо тебе раптом немає якогось твого житла, але ти продав житло, щоб купити бус. Тобто, <laughs> розумієте, тут дуже багато варіантів використання, і це дуже офігенно. Це дійсно будка. І, ну, що, що я вам ще можу сказати? <laughs> Ви бачите все, і я тут свої емоції також, ну, типу, в невеличкому такому, знаєте, а, як це культурно навіть <laughs> назвати? Я в невеличкому шоці від того, що я бачу, тому що, ну, типу, з іншого боку, що я не бачив? Типу, це просто бус, але якщо так подивитися, дуже багато простору для всього. Тому це дійсно багажник, який би хотів, щоб ти щоб був в будь-якому седані, кросовері, коли ти просто відкриваєш, а в тебе ось таке. Я вас вітаю на борту БУС Airlines.
Так, давайте ось так от. Отак от. Отак от. Тому що це дійсно корабель. За цими можна назвати їх навіть а, капітанськими сидіннями, тому що, по-перше, воно підресорене, воно, воно приємне. У мене відразу є два підлокотника. Розмір дверей — це вже взагалі окрема історія, наскільки великий, що вже є місце для п'ятилітрової каністри з мастилом, і вона стоїть, себе добре почуває. Тут, насправді, якби, знаєте, тут все закрить, просто так дать мені кермо, щоб я вгадав, що це за автомобіль, я би назвав би це якимось пасатом. Не роблячи, звісно, відсилки до сидінь, тому що сидіння видають, тому що в нас звичайне кермо звичайного якогось седану, гольфа, ну, як вам завгодно. Блок клімату, два сидіння. То приємно, коли у тебе спереду справа два пасажира. Але якщо він тобі не потрібен, дивіться фокус. Ми тянемо за ручку. Тут, по-перше, у нас ще є ніша окремо, тут ще додатково там інструменти для Т О, антифриз, все як має бути. То ми зачиняємо. Ми її можемо потягнути за другу ручку. Це сидіння у нас падає. І у нас додатково ще один такий парний підлокотник, який би ми могли зустріти на якомусь задньому ряду якогось кросовера. Але тут ось він. Тут у нас два підстаканника, є як, як, якась е, ніша для чогось, типу якоїсь води, наприклад, якщо це пляшка і вона сюди не влазить. А у нас є ось тут от різні штуки, є прикурювач, там один, тут другий, а, з ю ес бі третій, АУКС, знову два підстаканника. А, ще ось така ніша, підстаканник ще один і підстаканник ще один. Тобто в сумі ми отримуємо сім підстаканників, якщо не використов... якщо з нами їде водій і один пасажир. Прикольно? Прикольно, розповідаємо далі. Великий бардачок. Туди дійсно поміститься А чотири формат. Це якщо нам ми відкинемо знову назад. А, так, давайте пошукаємо ще якісь розетки дванадцять вольт. Ага, дивіться, прикольно. У нас є ще навігація, вона на карточках. Там навіть стоїть ес ді-шка. Та й що? Передаємо за проїзд, заводимось і рухаємо робити вітер. Тому що що, у мене там замовлення, мені треба забрати зараз там тонну, відвести, меблі перевезти, в мене переїзд. Все, поїхали. Блін, я вже починаю ось це все, все вкатуватися в це. Перш ніж поїхати і втикнуть першу передачу, нам потрібно що зробити? Знятися з ручника. Ось так от зробиться.
І що ж, тепер заказик горить, треба їхати, треба їхати, треба гроші заробляти, а то бі ем ве сама себе не купить. І знаєте, що я вам скажу у перших метрах? Дуже легенький руль. Я можу робити ось так, одним пальцем. Він, по-перше, що рейка не дуже довга, по-друге, він крутиться просто елементарно. А це ще плюс до твого комфорту. Блін, слухайте, налаштовано, то все дуже і дуже круто. Трошечки дизелить. Зараз ще прогріється, буде пічка собі дуть. І варто враховувати, що ми на незвичному седані, у нас тут габаритів просто капець стільки, і це все треба контролювати, заїжджати трошки з більшим радіусом. Коротше, все в цьому дусі. Так, всі с-, ось з дороги в мене турбодізельний бус. Все, виїжджаємо, виїжджаємо. Клас. Тяги взагалі дуже достатньо. Вона їде прям бомба. При тому, що це механіка, це оцей дволітровий дізель на турбінки. Та слухайте, кайф! Він їде просто, ну, шикарно. І при цьому, знаєте, в тебе немає оцього дисонансу, що ти на чомусь важкому, вона відчувається дуже і дуже легкою, хоча варто, звісно, вважати на оці всі зеркала, на габарити, щоб щось, не дай Бог, не зацепить. Але вона дуже якась легенька. Дивишся на кермо і такий, та ну я наче на своєму Тігуані їду, або, наприклад, Туарегі. Кайфово, він тим більше ще й це мультикермо, тут є уже круїз, та він, звичайно, він не адаптивний, я вам про це говорив. А, можна підключити собі телефон через CarPlay. Та блін, офігенно. Беремо трошечки ширше, втикаємо і їдемо собі. Клас. Просто клас. При цьому магнітола оця, вона тут доволі стандартна, таку, як ми бачили, наприклад, ну, на тому ж Тігуані, Пасаті. Тобто це все дуже уніфіковано з загальними вузлами Volkswagen. І це великий плюс, насправді. Але, блін, вона така легенька. Ти не розумієш, то, що ти їдеш в бусі, поки ти не виглянеш в зеркала і не зрозумієш, що ти дійсно їдеш на бусі. Тут дуже просторо. По-своєму унікально сидіння оці підресорені. Клас. Просто клас. Ну і куди ти мене обганяєш? Ага. У мене турбодізельний бус. Будучи на седані, ти б міг би вже тричі влаштуватись в той рядочок. Але так як я ще не познав бусологію в повній мірі, мені доведеться трошечки пропустити людей, щоб я міг собі спокійно поїхати далі. О, все, є контакт. Друга.
Третя. І все, типу, ти вже їдеш шістдесят, все, ти в загальному потоці. А якщо ти їдеш по трасі, то ти просто викручуєш собі шосту і їдеш собі на круїзі, отримаєш задоволення, тому що кермо легеньке, воно регулює, воно, його можна регулювати, воно в тебе вверх-вниз, ти можеш на себе його витягнути максимально, щоб отак, знаєте, відкинути, отак сидіти, отак от кинуть, ще отак от зробити. І ще отут у тебе кава стоїть під стаканнику, а тут дзигар тліє, і ти отак їдеш собі, везеш, доїдеш до своєї кубіти після того, як ти виконав якусь роботу, замовлення, після важкого дня загалом. Їдеш, дзигар тліє, так що все нормально, хлопці, розумієте? Я <laughs> реально потрохи стаю ось цим <laughs> бусойобом, котрі оці такі трошечки цікаві люди, насправді. Люди, що їздять на таких машинах, вони доволі цікаві, доволі специфічні. Та блін, <laughs> це прикольно. Та блін, він дуже добре їде. При тому, що, знаєте, коробка зроблена таким чином, що у тебе, знаєте, перші дві передачі, вони коротенечкі для того, щоб ти міг, якщо ти завантажений, розігнатись нормально, а набрати швидкість, рушити з місця. То вже третя, четверта, п'ята, шоста, вони стають доволі дедалі довшими для того, щоб ти при цьому міг по трасі їхати з комфортом. А, блін, дуже продумана історія насправді. Тому що якби в тебе весь ряд був короткий, то це би вже мало би деякі наслідки. Ти б не зміг їхати по трасі сто шістдесят і заблимувати всіх. А так у нас є можливість їхати, заблимувати всіх і їхати при цьому швидко, і двигун дозволяє ще й мати якусь динаміку. Реально, для буса двохлітровік цей дуже класно вписується, тому що він прям дуже файно має ось цей, типу, типовий дизельний підхват, і на перших двох передачах навіть є ефект ось цього прискорення. Це багато чого вартує насправді. Я думав, що буде трошечки в'яліше, тому що я їздив на, скажімо так, оцих пиріжках дизельних, то там відчуття зовсім-зовсім інші. Тут є оцей підрив, і це зрозуміло, тому що якщо ти там будку завантажиш, якраз ми зараз на завантаження якесь поїдемо, <laughs> завантажимось. Тобто, якщо ти там все завантажиш, то моменту повинно з головою вистачати, навіть бути надлишок, щоб ти міг собі комфортно їхати. Підводячи якісь е, паралельні підсумки по тому, що, що я зрозумів, що це таке, це дуже цікава штука. Я мрію про буса, але, правда, не такого, хоча б якогось там Т шість або Т п'ять, таке для сім'ї. І от має йому місце бути. Звісно, відчуття будуть трошки вже не ті, тому що все ж таки база вирішує.
Враховуючи то, як ти сидиш, ти високо, ти ось отакий, от лікоть трошечки вже тянеться. Та блін, це штука класна. А крім того, що вона класна, вона тобі ще й може приносити гроші. А якщо вона тобі буде приносити гроші, то відповідно в тебе можуть бути дві таких класних штуки. Ну це ж круто. Ну і що ж, друзі, час підводити підсумки. А в підсумках я вам скажу, що цікаво, <laughs> незвично. І реально починаєш проникатися оцією атмосферою, коли в тебе тяги багато, не дивлячись на те, що це якби не маленька машина, тяги багато, коробка дозволяє, і ти прям хочеш всіх заблимувати, їхати агресивно і взагалі хочеш кудись рухатись, заробляти якісь кошти і отримувати задоволення. І при тому, що найголовніше в таких машинах це комфорт. І комфорт у водія ну просто безпрецедентний. І я хочу вам сказати, якщо ви думаєте, в що вкласти гроші, в крипту, може акції, може щось купити, продати швиденько, то я вам скажу так. Вкладіть гроші краще в буса. Нехай він ці гроші примножує. Вам, друзі, дякую, що ви дивились це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимось.